Доброго дня! У цьому відео ми розглянемо важливі зміни, які стосуються нових форм декларацій для платників єдиного податку третьої групи. Починаючи з 1 квітня 2025 року, вони звітуватимуть за оновленими правилами. Це стосується як звітності за 2025 рік, так і уточнення даних за 2024 рік. Код звіту в програмі артзвіт Pro F0103309. При створенні податкової декларації користувачу буде запропоновано функціонал автозаповнення. Даний функціонал дозволяє користувачам створювати податкову декларацію платника єдиного податку ФОП на основі вже існуючих даних, таких як попередня декларація, книга обліку доходів та банківські виписки. Якщо деякі артефакти відсутні, наприклад, книга обліку доходів за 2025 рік, система інформує про це, що дозволяє користувачеві внести необхідні виправлення. У разі відсутності необхідних артефактів користувач може вручну ввести дані про прибуток за відповідний звітній період, забезпечивши коректність та повноту податкової звітності. Одна з ключових змін: у декларації з'явився новий розділ, який стосується визначення податкових зобов'язань по військовому збору. Це важливо, оскільки підприємці тепер мають чітко відображати нараховані та сплачені суми цього збору у своїй звітності. Якщо протягом звітнього року ФОП переходив із першої або другої групи на третю, йому потрібно заповнювати підрозділ 1 декларації. Цей підрозділ містить 12 комірок. Для кожного місяця року необхідно поставити позначку X, якщо було здійснено сплату щомісячних авансових внесків із військового збору. У підрозділі 2 підприємці відображають суми військового збору, які були нараховані за період перебування на третій групі. Основні поля для заповнення. Рядок 23. Сума збору розрахована за ставкою 1% із доходу, отриманого ФОПом у період перебування на третій групі. Рядок 24. Сума збору нарахована за попередній звітній період. Це значення переноситься із попередньої декларації. Зверніть увагу, що в декларації за перший квартал цей рядок не заповнюється. Рядок 25. Сума військового збору, яка підлягає нарахуванню та сплаті до бюджету за підсумками поточного звітнього періоду.
Рядки 26-29 призначені для коригування даних і виправлення можливих помилок у розрахунках за попередні періоди. Окремо варто звернути увагу на особливості подання додатків. ФОПи третьої групи, які подають декларації за перший квартал, півріччя та 9 місяців, звітують без додатків. Зокрема, додаток 1, що містить відомості про нарахований дохід застрахованих осіб і суми єдиного внеску, а також додаток 2, що розраховує загальне мінімальне податкове зобов'язання, не подаються. Водночас додаток 2 потрібно подавати, якщо є показники для його заповнення. Є важливий виняток. У разі подання ліквідаційної декларації або останньої декларації перед переходом на загальну систему оподаткування разом із декларацією необхідно подати всі відповідні додатки, незалежно від звітнього періоду. Отже, ці зміни впливають на порядок звітування та розрахунку військового збору, тому рекомендуємо уважно ознайомитися з оновленими правилами. Щоб не пропустити важливу інформацію та бути в курсі всіх нововведень, ставте лайк та підписуйтесь на наш YouTube канал. У коментарях пишіть, які теми вам цікаві, і ми обов'язково розглянемо їх у наступних відео. Дякуємо за увагу і до зустрічі в нових випусках!